Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі і радості усі жили.
Щоб про любов співали пісню щиру.
І добрими та світлими були.
Я так хочу зовсім небагато.
Щоб квітами заповнились поля.
Щоб в кожного було на серці свято.
Хлібом колосилась, щоб земля.
Щоб всі сміялись, світові раділи.
Серця були, щоб світлі і ясні.
І до мрії заповітної летіли.
Співали чарівні свої пісні.
Так, я так хочу спокою і тиші.
Щоб дощиком вмивалися поля.
І хай про щастя діти пишуть вірші. І хай цвіте від радості земля.